Друзі, привіт! 30 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Не сталося сьогодні чуда, війна не закінчилася, хоча ми всі дуже цього хочемо і давно. Ймовірніше за все, 30 грудня 2024 року і не планувалося як день завершення війни, хоча це також не факт. Тому що вранці я вам розповідав про те, що спецборд Російської Федерації. Літав до Вашингтона, хтось із кимось розмовляв продовж кількох днів, і навіть вже є інформація від очільника закордонного відомства Росії Лаврова про те, що до чогось там, власне, домовилися ці групи. І вони вимальовують рамку, за якою, власне, може бути зупинена російсько-українська війна. Не завершена, а, на жаль, зупинена. І це і добрі, і не дуже добрі новини, хоча і хороші новини. Україна сьогодні повернула з російського полону 189 українських військових. Про повернення військовополонених, про переговори, про те, як себе позиціонують наші сусіди, і про інші важливі події зараз вам розповім і про Байдена, який, відверто кажучи, зробив для України в хорошому сенсі новорічний подарунок. Тому підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, обов'язково ставте вподобайки і прохання розміщуйте посилання на відео, які вам подобаються з цього каналу у себе в соціальних мережах. Отже, сьогодні таки вдалося досягнути домовленості із Російською Федерацією за посередництва інших країн про повернення військовополонених. Серед них і офіцери, і сержанти, і навіть і цивільні це майже 190 чоловік. Вони тепер в Україні. І це дуже гарна новина. Є і неприємна новина, але вона має певну тенденцію. Я зараз маю на увазі. Кількість боєздітнень, які фіксують у Генеральному штабі Збройних сил України на лінії бойового зіткнення. Станом на 16-ту годину сьогоднішнього дня росіяни здійснили 104 атаки на фронті. В генштабі зазначає, що найбільша активність ворога фіксується на Покровському напрямку. Звісно, є і на інших напрямках активності, але їх стало суттєво менше, і про це навіть повідомляють військові із передової. Це означає, що на Росії менше стало людського ресурсу, яким вони здійснювали ясні штурми на різних напрямках. Чи відновляться вони, будемо дивитися, але це вказує на те, що Росія зменшує свої потужності саме у військовому плані, і в людському, і в бронетехніці, і в інших. На Росії не все дуже добре, також. Ну а в нас обіцяє ситуація бути трішки краще. Сполучені Штати Америки в обличчі чинного президента США. Джозефа Байдена сьогодні оголосили про передачу Україні великого пакету військової та фінансової допомоги. Зараз трішки детальніше про нього, тому що друзі, це дуже важливо. По-перше, цієї фінансової військової допомоги нам вистачить ну як мінімум на півроку. Я маю на увазі зараз усієї. Але США сьогодні сказали, що передадуть Україні майже 6 мільярдів доларів. Це зброя, це і фінанси для бюджету. Загалом буде виділено 2,5 мільярди доларів на озброєння. Вони розподілені між двома програмами президентською та програмою USA. Звертаю вашу увагу, що президентська програма передбачає передачу зброї відразу зі складів військових США до України. Сума такої військової допомоги складатиме 1,25 мільярда доларів. І майже така сума 1,22 мільярди доларів, це допомога USA. От за нею вже вона буде надходити значно довше. Зброю потрібно виготовити, а потім лише передати Україні. В будь-якому випадку це дуже добре. Також Сполучені Штати Америки надали Україні 3,4 мільярда доларів прямої бюджетної підтримки. Про це повідомили сьогодні у Міністерстві фінансів. Ці гроші точно не підуть на військові потреби, вони будуть спрямовані на соціальні виплати, виплати заробітних плат і таке інше. Але окрім того, американці повідомили, що передають нам 15 мільярдів доларів в рамках кредиту безповоротного, безумовного, який буде погажатися за рахунок. Російських заморожених активів, точніше, доходів від них. І це 15 із 20 раніше обіцяних мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. Реакція на це. У Сполучених Штатах Америки не забарилася. Почали критикувати за те, що ми знову просимо в них гроші, і дуже відомий Ілон Маск, який я згадую практично майже тепер в кожному відео, розкритикував новий пакет цієї допомоги, назвавши Зеленського чемпіоном усіх часів з ошукування Сполучених Штатів Америки. І це, друзі, неприємна новина, тому що Ілон Маск суттєво впливає на політику Дональда Трампа. Я вчора вам розповідав про те, що вони сперечалися із республіканцями, маю на увазі маск із окремими республіканцями-прихильниками Трампа, які є членами МАГА щодо віз, які видають для фахівців, яких можна залучати в мігрантів у Сполучених Штатах Америки. Трамп спочатку не погоджувався на це, а потім сказав: Я завжди підтримував таку ідею ну дуже дивно і іронічно виглядає. Тобто Маск переконав Трампа в тому, що він хотів, але Маск послідовно критикує будь-яку фінансову чи військову допомогу Україні. І це дуже небезпечно, тому що після проходу Дональда Трампа в овальний кабінет з 21 січня ситуація з допомогою Україні може суттєво змінитися. Але Нині Джозеф Байден справді нам суттєво допоміг, передавши цю військову допомогу. Бо поки Дональд Трамп буде домовлятися з Путіним про припинення гарячої фази війни, яку нам обіцяли саме оголосити 30 грудня, як ви бачите, сьогодні не оголошено, хоча до 12-ї години ночі ще є трішки часу, то дуже важливо мати запас міцності саме і фінансової, і військової. У пакеті на 1,2 мільярда доларів різноманітна зброя. На жаль, я там не бачив ракет до літаків F-16 класу повітря повітря. Немає також там ракет Атакамс. Можливо, просто про це не говорять. Будемо бачити, друзі. Але в будь-якому випадку подарунок від Джозефа Байдена треба оцінювати за належний. І він справді нам серйозно-серйозно допоможе. І також Ілон Маск, якого я щойно згадав, вчора підтримав. Альтернативу для Німеччини це партія опозиційна у Німеччині, яка буде брати участь у виборах, які пройдуть 23 лютого. Шансів на перемогу в цій партії практично немає, але вони набирають обертів. А підтримка Ілоном Маском їх ну це дуже, дуже серйозний сигнал, який засвідчує про втручання Ілона Маска у вибори. Я вчора про це говорив і говорю, коли ж буде врешті-решт-реакція. На це уряд Німеччини сьогодні сказав, що це є пряме втручання у федеральні вибори у Німеччині, і цього робити не можна. Про це на жаль заявила заступниця прес-секретаря. Уряду Німеччини, але не сам, наприклад, там прес-секретар чи канцлер Німеччини, вони чомусь воліють про це мовчати. Що мені особисто вказує на обережність, яку зараз сповідують у своїх висловах політики. Ну, окрім до прикладу, очільника ХДС, опозиційної. До чинної урядової партії Німеччини Мерц, який нещодавно був у нас, він є також кандидатом на посаду канцлера Німеччини. Він сказав, що Ілон Маск не повинен був робити таких заяв і фактично його розкритикував. Ну я думаю, маск у себе в блокнотику записав прізвище Мерца, і я думаю, що відносини з Німеччиною у Сполучених Штатах Америки не складуться. Я не те, що роблю таке припущення, я навіть не сумніваюся у цьому, тому що і Дональд Трамп, і Ілон Маск доволі послідовні у своїх поглядах. Тому направду, після 21 січня, як я сказав трішки раніше, ми очікуємо інших новин про те, якою ж буде допомога Україні фінансова та військова. Те, що вона буде, я вам скажу відверто, дуже сумніваюся. Також буде не просто нам із фінансовою та військовою допомогою, із країн Європи. Хоча певна подушка безпеки є цей 50 мільярдів доларів кредиту, які я задав. Це військова допомога з країн Європейського Союзу. Вони справді нам допомагають багато, але будуть і різного роду неприємності, як то е озвучені сьогодні польським депутатом. Вітольдом Тумановичем він є членом проросійської партії Конфедерація. Ну, далі, в принципі, можна було б не розповідати Коль про конфедерації, але все ж таки у Польщі він запропонував заборонити в'їзд українським військовим, бо на його думку вони можуть організовувати злочинні групування. Як на мене, хибна думка абсолютно буду максимально коректним, тому що злочинні групування можуть організовувати не лише військові. На думку Тумановича, Польща має дотримуватися в контексті російсько-української війни наступного принципу: не відправляти польських солдатів на території України і не допускати приїзду регулярних українських військових до Польщі. На його думку, після закінчення війни, але він допускає такий варіант, солдати, які брали участь у бойових діях, можуть становити потенційну загрозу. Ми знаємо, каже Туманович, що відбувається з військовими, які повертаються з фронту. На жаль, вони часто організовують злочинні групування, тому потрібно запобігти їхньому приїзду до Польщі. Поки що коментаря ні Анджея Дуди, ні Дональда Туска, оскільки вони лідери країни, а такі заяви чинний депутат польського сейму. Таких заяв від них немає. Тому очікуємо реакцію. Ну, а наше закордонне відомство, я думаю, що на це 100% відреагує. Ну і тепер, друзі, до інших новин, які стосуються Грузії і України. В Грузії після інавгурації новопризначений антизахідний президент Грузії Михайло Кавілашвілі, який є ставлеником чинного олігарха проросійського. Бідзіний Інвершілі підписав кілька законів, які опозиція назвала репресивними. Ну, це закони щось на кшталт наших 16 січня, але 2014 року. Про це повідомляє Ехо Кавказу, і, що примітно, про це повідомляє сама Саломе Зоробішвілі. Це вже колишня президентка Грузії, яка добровільно пішла у відставку. Буквально ще вчора, в день інаугурації новопризначеного, не обраного, я називаю новопризначеного президента, який також є ставленником Іванішвілі, тому що Заробішвілі, попередня президентка, також прийшла на цю посаду за допомогою і завдячуючи цьому проросійському олігарху. Ну, сьогодні, коли я з Максимом Несвітаєвим себе на каналі, обговорював саме це грузинське питання. Він виказав дуже слушну думку про те, що Зоробішвілі може бути подвійним агентом. Лявного явного лідера опозиції в Грузії не було, але він з'явився в особі Соломе Зарбешвілі, на яку покладали дуже багато надій, і очікували, що вона справді буде боротися до останнього за те, щоб нелегітимного Кавалашвілі не допустити до влади. Вона обіцяла, що вона не піде з поста, але вчора вона дуже легко на це погодилася. Ну що мені як вказує, то справді не світало Максим може бути правий. Про що, власне, ці закони? Ці законодавчі акти були ухвалені парламентом Грузії у прискореному режимі 13 грудня, ну, щось на кшталт, як в Україні. Однак попередня президентка Салема Зарбішвілі нахиклала на них вето і сказала, що вони підписані не будуть. Ввечері 29 грудня всі сім законів були опубліковані на порталі законодавчого вісника Грузії і набули чинності вже сьогоднішнього 30 грудня, сьогоднішнього дня. Серед нововведень передбачено штрафи за закриття обличчя під час акції. Таке було і в нас. використання піротехніки. Піротехніка це було такою фішкою на акціях в Грузії. Та блокування доріг. За участь у мітингах із закритим обличчям або використання піротехнічних засобів. Порушників можуть штрафувати на 30 тисяч гривень. Я вам перекладаю відразу в еквіваленті на нашу валюту. За перекриття доріг протестувальникам загрошує штраф у сумі 15 тисяч гривень і позбавлення водійських прав на рік. Один в один історія із режимом Януковича. Проросійським нині в Грузія, на жаль, та сама ситуація. І тепер до подій в Україні. Я буквально вам два дні тому розповідав про те, що Шевченківський суд Києва ухвалив рішення дати можливість Шуфричу, який перебуває в СІЗО, за державну зраду, брати участь у парламентських засіданнях, і зобов'язали СБУ забезпечити таку йому можливість. Сьогодні є повідомлення вже від СБУ про те, що Шуфрича не возитимуть із СІЗО на засідання Ради після рішення цього суду. Шуфрич, а також обвинувачений у державній зраді нардеп Дубінський, мають право подавати депутатські запити і звернення із СІЗО. Що вони роблять і до нині? Ну тут тоді риторичне запитання: для чого було це рішення суду? Точно політична гра, яка мені особисто вказує на те, що ці проросійські сили готуються до виборів. І справді, по іншому, я пояснення, чесно кажучи, не маю. Якщо ви маєте якісь інші, напишіть, будь ласка, в коментарах. І тепер щодо е військових, які потрапили сьогодні вже під слідство, високопосадовці військових ЗСУ, ДБР повідомило про підозру заступнику командиру 110-ї окремої механізованої бригади, який заробляв на відсутності підлеглих. Це взагалі кричущий випадок у ЗСУ, про який багато говорять, але лише перший. Ну, не те, що доведений до суду, але вже офіційно встановлений правоохоронцями. Так от, солдати, які не бажали проходити службу, сплачували. Командиру 110-ї бригади 50% своєї заробітної плати. Деякі з них навіть отримували бойові виплати. Ну тобто, чим більше виплати, тим більше відрахувань командиру. Логічно. Зараз шукають інших причетних до цієї схеми, якою скористалися мінімум кажуть 4 особи. На них офіцер зробив понад 2,2 мільйона гривень. І в ході обшуків у нього вилучили автомат. Понад 5 мільйонів гривень у різній валюті, і тепер йому загрожує до 15 років в'язниці. Але мені щось здається, що замало порахували ДБРівці грошей. Ну і також, ви знаєте, днями вийшов під заставу із СІЗО командир 211-ї бригади. Це найсуміший скандал, в принципі, знає вся Україна. Сьогодні суд арештував комбрига із заставою у 12 мільйонів гривень. Але щось мені так здається, що, мабуть, знайдуть і 12 мільйонів. Раніше заплатила за нього заставу менше 1 мільйона, нібито 980 тисяч. І дуже швидко, до речі. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримаєте мою роботу. Обов'язково з вами побачимося завтра і 31 грудня, і 1 січня, і в наступні дні. Тому не забувайте, будь ласка, коментувати відео, ставити вподобайки. Ви так підтримуєте мою роботу, мої шановні підписники, для вас. Коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціною шану не перемикайтесь. Все буде Україна!